Здоровенькі були. А я казав, що не купаються. От як вони гарно собі при неділенці викупуються в попелі. Треба їм зараз ще підсипати попелу. Попіл у нас є, тому що тут палилося дровами. Ось так вони в такому аля старому умивальнику. Сусід заварив там всередині, там де стікає, і я насипав попелу, щоб наші курочки мали де тепстися. Ось так вони купаються, наші маленькі красуні. І легорний, і не легорний, і цей, десь я загубив Люсю. Хочу вам її показати, але не можу знайти. Не знаю, десь вона підросла, в неї, мабуть, пальчик скривлений. Я вже за нею і так дивлюся, і так дивлюся, і не можу її знайти. Ось це наша така кольорова малеча. Ще лишився такий мацьонький півник, недоросток. Хай ще трошки підросте, то потім ми його також, як то кажуть, приберемо. Ось наші курочки легорн, всі вони їдять гарно, тихо, мирно. Чомусь про них всі говорять, що це дуже скажена птиця, канібалізм розвинений в них, що клюють інших курей і тому подібне. Ну, не знаю. Я не можу ними нахвалитися, якщо чесно, тому що це одна з найкращих порід яєчної, це одна з найкращих яєчних порід курей. Несуться вони в нас суперово і в утриманні вони в нас не шкодоробні. Чуть-чуть ми підрізали крила, але цього року я ще тим не займався, тому що поки що немає потреби. Наші курочки чемні і, як то кажуть, збитків нам не роблять. От я практично біля них за пів метра, вони не втікають, ну хіба там якщо от моя рука і куркати 15-20 сантиметрів, вони зовсім не полохливі і не лякливі. Все залежить, як до них ставитися. Якщо там не гонити, не кричати, не бити, каже, то ми теж чемні курочки, правда? Ми не боїмося, нас можна погладити. От, ну зараз так не годен буде, але це реально. Реально, реально, реально. А Мроксиха прийшла і мені розказує, а що ти говориш тільки про легорнів і їх хвалиш, а я теж гарна курочка, правда? Кажи, а я ще ліпше, тому що я від тебе не втікаю і ти можеш мене погладити. Ось такі наші писливі амрокси. От. Чому буває в легорнів канібалізм? Це все там, що люди пишуть, це і ти гарна, та і ще білефельдер прийшла. Я кажу, ще мене погладь, ну ходи, я тебе погладжу.
Відволікають. Все це залежить від умов утримання, правда? Ну покажи ту красуню білу. Все залежить від умов утримання. Чи це на вільному вигулі, чи кліткове утримання. І також все залежить, як чим годуєте. Якщо це у вас повноцінний комбікорм, то, ну, нереально такого бути, тому що всі на фермах тримають птицю, тримають в клітках, і як такого канібалізму там немає. Так що перед тим, як тримати таку птицю, як легорн, потрібно просто для них створити відповідні умови. У нас вони на вільному вигулі, доступ до трави там чи зелені є достатньо, вони в нас на сонечку, живуть вони з іншою птицею, так як молодняк ми от, почав говорити, і поприходили і хлопці. От, і живуть вони в нас, молодняк у нас живе разом зі всіма курчатами. І також цього року вони у нас були клітчасте утримання, тому що я був собі налупив швидко, була весна холодна, і вони в нас жили з іншими курми. Ось ці амрокси жили разом з цими легорнами, з цією курочкою, яку ви зараз бачите. І жодних проблем, правда? Не ображали тебе амрокси? Ні, не ображали, кажи. <clears throat> Ось. Ну, ще вам що розказати про легорну. Гарна естетична курочка. Несе біле яйце смачне. Важко єдине, що в легорнах, що його продати, тому що воно білого кольору і з продажем на ринку це є проблематично. У нас ці яйця купляють тільки наші друзі, знайомі, <clears throat> там співробітники, ті, хто знає, що це дійсності домашнє яйце, а не перекуплене в цьому супермаркеті. От. Що ще вам про них таких легорнів розказати? А це вам покажу. Дана порода курей, легорн, вони не схильні до ожиріння, так як м'ясо-яєчні амрокси і білефельдер, там чи рівненська ситцева, чи будь-які інші. Я говорю за своїх тих, яких в мене є. Тому, що вони будуть переїдати і поправлятися, ну, на моїй практиці як такого не було. Ми і годували їх звичайним кормом, таким, яким у нас був. До речі, в кого немає можливості там давати повноцінний комбікорм, робити їм, то старайтеся, щоб в годівницях завжди в зимовий період там, чи в літній, в залежності, як ви їх утримуєте, чи в закритому приміщенні, чи обмежений вигул, то щоб було там, я давав шутер, давав пісок, щоб було доволі їм кальцію, також я давав шкаралупи від яєць, всі, що лупляться курчата, то все я зберігаю, чи коли їмо шкаралупки зберігаю, потім додаю їм до корму.
Давали ми в селі і картоплю, звичайно, як я спочатку їх тримав, варив, але я до картоплі ще підмішував макуху соняшникову, там молов кукурузу, молов пшеницю. І все це разом ми вимішували і давали нашим курочкам. Головне, щоб було їм кальцію багато, тобто, щоб вони не було в них, як то кажуть, канібалізму, так як говорять. Ось. І коли ви навіть в домашніх умовах звичайних можна їх годувати також і тримати, але старатися, щоб там, як я вже повторююся, був шутер, пісок, там зелень в літній період, якщо вони у вас не на вигулі і немає можливості їм бігати по травиці, ну то я там <clears throat> в саді ми косили і давали, кидали зелень, щоб курочки собі гарно поїдали. Тобто не лякайтеся цієї породи, нічого тут в них такого немає страшного. Як будете добре за ними доглядати, то будуть вони вас тішити смачним яйцем. Ніби все розказав, то, що я знав, і то, що з власного досвіду, як ми доглядаємо, поділився своїми думками про дану породу курей. А це вам покажу нашого красеня. Ось де моя рука, це теж 15-20 см від нього. Коли я не рухався, він сидів, почав я говорити, він трошки на цей налякався. Також півники, відповідно, спокійні, з іншими вони уживаються досить хороше, не чубляться. Єдиний мінус може бути серед півнів, що вони можуть стрибати на людей, кусатися, як то по-нашому кажуть, чи битися. Ну, тут вже не знаю, вже кожен по-своєму. Це ось такий мінус може бути в півнів. В курок, ну, в нас такого не було. Пам'ятаю, коли з дитинства я ще був малий, взагалі там мав років 4 чи 5, то моєї прабабусі були ось такі легорни білі, і півні чубилися. Так? Ой, а на нашій практиці такого не було. Все, що я розказую, показую, все це я не перечитую з інтернету, не вичитую, я розказую з власного досвіду. Ділюся власним досвідом, як ми птицю утримуємо, і розказую про наших красунь. Вони в нас їдять дуже супер. В наш комбікорм входить 17 інгредієнтів, так що я думаю, що їм би ще кусатися чи канібалізмом займатися, це було б вже нонсенс. Тому що вони, комбікорм нас забезпечує їх всім для хорошого здоров'я і репродукції смачним яйцем. Несуться в нас же ці молодесенькі ще в нас є, їм десь 6 місяців, 7, десь так, плюс-мінус. Вони аж тепер почали нестися, правда, не всі.
Холодно було, і єдине, що ще в нас при моєму утриманню мінус, то ми ще про мінуси утримання ми поговоримо. Не, там вони незначні, але все рівно своє на розвиток птиці і на ріст воно дається. От. Яйце вага я вже важив, даремно переважувати не будемо. Яйця були в нас легорники несли по 74-78 грам яйце було у курочок. Та курочка, яка несла в нас двожовткове яйце, вона нас залишила, померла. Знесла три двожовткових яйця і, як то кажуть, на цьому дала дуба. Правда? Ось так коротко про білого легорна. Це одні з найкращих несучок. Утримуються вони фантастично, не літають. Ну, порпатися то любить люба курка, порпатися це як не це, але щоб вони були такими шкодоробниками, я би не сказав. На цьому ми будемо з вами прощатися. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.